Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас понеділок, знаходимося ще в Нідерландах. Приїхали зранку на огляд Mazda C X п'ять червоного кольору для нашого замовника, але, на жаль, вона нам не підходить. По лакофарбовому покритті все добре, але має проблеми по двигуні. Тобто, скоріш за все, потрібно міняти помпу. Досить таки великий бедра. Більшість автомобілів, не як більшість, дуже багато автомобілів в них знаходиться і всередині різної марки. Ось такі автомобілі. Мерседеси, Audi. Досить таки відомий великий бедрайф. Знаходиться недалеко від Утрехта, лише вісімдесят кілометрів. Кого цікавлять автомобілі із цієї площадки, можете телефонувати, можемо його оглянути, провести комп'ютерну діагностику на стан лакофарбового покриття, все поміряти, прорахувати ціну, яка вийде в нас в Україні, і вже доставити його безпосередньо додому. Розтаможеного з сертифікатами. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Скоріш за все, сьогодні вже будемо виїжджати додому і будемо планувати наступну поїздку наступного тижня. Дякую за перегляд відео, за підписки. Ставте лайки, вподобайки, телефонуйте, кого що цікаве.